Слава Україні!
Героям слава, Павел Ніколаївич.
Да, я вже на чому тільки не їздив, і на швидких, і на різних автомобілях. А сьогодні їду на пожежному автомобілі. І ми їдемо з Олександром Васильовичем Волобуєвим, керівником ДСНС Харківської області, до нашого рідного Золочева, щоб передати цей автомобіль для наших рятівників. І цей автомобіль було придбано завдяки нашим друзям, завдяки Михайлу Хомі Дзідзьо, який ще в мирні часи давав концерт нашому Золочеві, Олександру Пономарьову та Ірині Федишин, та завдяки друзям із Чехії, які за допомогою благодійного вечора, концерта зібрали суму, необхідну для закупівлі автомобілів для України, і для армії, і для рятівників, і для медичних працівників. Цей автомобіль поїде в Золочів, який постійно обстрілюється, ворог б'є щодня, і тому наші пожежники, наші рятівники щоденно працюють в умовах небезпеки. І я, друзі, дуже вдячний, що Золочів не остався в стороні, не залишився в стороні, і такий автомобіль буде там рятувати людей, рятувати наші будівлі, рятувати місто. Ще хотів би, щоб Олександр Васильович розповів про свою роботу. Олександр Васильович, щодня Золочів та інші міста Харківської області і Харків обстрілюється. Я скажу, що Олександр Васильович щоденно особисто виїжджає на всі пожежі. І завдяки тому, що він йде першим, то за ним йде весь підрозділ. І часто це бувають і повторні обстріли, і, на жаль, гинуть наші рятівники. Але завдяки таким людям, як наші ДСНСники, Харківщина тримається так само, як і завдяки нашим захисникам. Олександр Васильович, як часто вам приходиться виїжджати?
Ну, на жаль, ситуація напружена, і щоденно нам доводиться виїжджати на гасіння пожеж, ліквідацію крупних завалів. І дуже велику допомогу в цій роботі нам надають такі люди, як Павло Миколайович Сушко, тому що з технікою у нас були проблеми і в мирний час. Зараз ми забезпечені в місті, вже починаємо допомагати сільським районам. І от Павло Миколаївич, це перша така ласточка.
Ні, Олександр Васильович, ви дуже про мене не треба нічого. Розкажіть про своїх працівників краще, про своїх хлопців.
Можу сказати так, що на початку бойових дій весь особовий склад гарнізону був переведений, можна сказати, на казарму, і всі знаходились в підрозділах. Перші 4-5 тижнів практично без всякого відпочинку, практично без всяких навіть можливості поспати, навіть прийняти щось поїсти, щогодини виїжджали, гасили пожежі, і в цій ситуації дуже добре спрацювали керівники підрозділів, особливо таких же, я повторюсь, в сільських районах, як Золочів, Барвінково, Чугуїв, Харківський район, де йдуть постійні обстріли, і звісно, що і фізичний, і моральний стан особового складу був, ну, такий, якщо можна сказати, на пределі. І от завдяки тому, що вони особовим прикладом, особистим прикладом показували, як треба відноситись до своєї справи, самі сідали на свій автомобіль і вели за собою автоцистерни на гасіння пожеж, тому що там в будь-який момент могли проходити обстріли. Завдяки цьому нам вдалося і ситуацію утримати, і людей рятувати. На жаль, техніка не витримувала. І от такі, знову повторюсь, Павло Миколаївич, без всяких підлабузниць, отакі речі, які ви робите, не дуже підтримують і допомагають нам оперативно рятувати людей, виїжджати на пожежі. І вони підтримують бойовий дух особового складу. Вони бачать, що вони не одні. Тому я вам вдячний і вдячний вашим друзям, це вже й наші друзі, і завжди готові їх зустріти в мирний час в мирному Харкові.
Дякую, Олександр Васильович. А ми їдемо не самі, також за нами їде ще. За нами ще їде бусик за нами їде ще автомобіль громадської організації «Сенсоріка» Олени Козакової, керівниці, яка постійно допомагає Харківщині.
Так, зараз. Так.
Вони також передали гуманітарну допомогу, і ми також зараз відвеземо її в Золочів наш рідний Золочів. І разом, це ще раз доказує, що разом ми сила, разом ми непереможні. Обов'язково переможемо. Слава Україні! Вперед за перемогою!